Швидкий спосіб зняти шкіряні опіки після засмаги, а також попередити, щоб не було цих шкіряних опіків. Буквально у нас такий випадок. Ми були з дітьми на відпочинку, і наш синочок дуже багато ниряв, купався. В нього було вчора отаке прям червоне-червоне обличчя. Дивіться. І дивіться, яке зараз. Буквально за одну ніч. Що я зробила? Да, синочок? Було? Да. Дивіться, що я зробила. Для цього мені знадобились ефірні олії, м'ята перцева і лаванда. Я просто взяла свій живильний крем, який в мене є. Так, це може бути гарний, головне, щоб там був склад більш натуральний, тому що ефірні олії, вони в клітину заводять все, що є в цьому кремі. Тому от дивіться, що він був максимально натуральний, природній складу. Я додала в баночку, відсипала приблизно 50 мл і додала 3 краплини лаванди і 3 краплини м'яти. Все, і розмішала зубочисткою. Ось. І ми наносили під час засмаги і після засмаги. От ми вчора йому на обличчя нанесли, було червоне, прям, розумієте? У мене теж були плечі червоні. Миттєво лаванда і м'ята, вони знімають дискомфорт, загоюють, відновлюють. Холодок від м'яти, він дає таке класне полегшення, і ми чудово спали. Так же, синочок, скажи? Да? Дивіться, дивіться, у нього просто вже обличчя стало таке засмагле, все, ніякого немає дискомфорту, ніяких немає оцих проявів таких. А то в нього, ну, просто червоний ніс, лоб, все було. У мене були плечі згоріли. Хоча ми накривалися, але під час купання в річці все одно воно засмагаєш одночасно. Лаванда відновлює шкіру, прибирає всі види опіків, в тому числі і сонячні. Також мають вони разом і лаванда, і м'ята SPF-фактор. Лаванда і м'ята, вони є адаптогени, вони допомагають нам швидко відновитись, ну, в даному випадку від агресивного впливу сонячних променів на нашу шкіру. Тому вони так класно працюють. І також оцю сухість знімають, тому що сухість ще, да, коли йде опік сонячний, це ще йде вплив води, знімається оця сухість шкіри, стягнутість. Тобто оце все відновлює м'ята і лаванда разом. Це супер діє. Також лаванда ще є і anti-age ефект від старіння. Розумієте, це дуже круто. Так що користуйтесь, але користуватись треба тими ефірними оліями, якими я користуюсь. Терапевтичний клас, саме вони мають лікувальний ефект. З аптеки не підійдуть. Так що будьте впевнені, що ви ніякого там користі від них не отримаєте. Так що пишіть мені під цим відео або в особисте, я допоможу вам замовити за найкращими цінами ефірні олії, які дійсно мають терапевтичний ефект. Будьте здорові!